двадцять восьмого червня наша Україна відзначає День Конституції. Конституція – це основний закон держави, в якій прописано головні засади устрою суспільства. Після проголошення незалежності нашої держави ще п'ять років знадобилося, щоб Верховна Рада ухвалила Конституцію. І от з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, майже після доби безперервної роботи, парламент ухвалив і ввів в дію Конституцію України. На згадку про прийняття Конституції двадцять восьмого червня в Україні щорічно відзначають державне свято – День Конституції. Цікаві факти про Конституцію. Шість років тривав процес підготовки Конституції. У Конституції сто шістдесят одна стаття. При підготовці Конституції було внесено шість тисяч поправок. двадцять чотири години тривало засідання Верховної Ради, перш ніж депутати ухвалили Конституцію України. У дві тисячі чотирнадцятому році востаннє були внесені зміни до Конституції. Зараз незалежність і суверенітет України, прописані у Конституції, доводиться виборювати дорогою ціною. Перемога буде за нами! З Днем Конституції України!